Є одне місце з Писання, Катя, будь ласка. Псалом сто два з першого вірша Давида. Муж Божий, який багато чого пройшов. Як він починає це спілкування в молитві з Богом. Е, Псалом сто два, значить, це псалом «Благослови душа моя Господа». Подивіться, це сто один чи сто три. О, Псалом Давидів. Благослови душа моя Господа. І все нутро, все, чим я живу всередині, в розумі, в душі моїй, святе ім'я Його далі. Благослови душа моя Господа. Не забувай. Як ми вміємо забувати, ви згідні? Не забувай всі добродійства Його. Навіть рекламу придумали. До доброго звикаємо швидко. А це означає, що? Забуваємо. Правда? Ми забуваємо, відкуди, відки воно прийшло, від кого. Не забувай за всі добродійства. І що він робить? Давайте пробіжимось так. Він провини твої всі прощає. Алілуя! Да? Це говорить, що Давид. Всі недуги твої вздоровляє. Алілуя! Від могили життя твоє визволяє. То можемо сказати алілуя, слава Господу!
Алілуя. Алілуя.
Алілуя! Алілуя! Він бажання твоє, оте бажання твоє, насичує добром. Алілуя! Відновиться, мов орел, твоя юність. Як би ти себе сьогодні не відчував, що б ти сьогодні здоров'я твоє не казало. Ми два тижні назад говорили вже, як мене Бог підняв. Щедрий, це вже з восьмого вірша, щедрий, милосердний Господь. І найголовніше, що ми потребуємо, довготерпеливий до нас.
Слава Богу.
Ви радієте цьому, що Бог довготерпеливий, що Він терпить нас, що Він довго терпить.
Амінь.
І много милостивий, багато милості. Не завжди на нас ворогує, не завжди злиться на нас, коли ми глупості робимо. Не завжди гнів той тримає. Не за нашими прогріхами Він з нами поводиться. Оце дуже важливо. Він відносини з нами будує навіть не із-за того, що ми начудили, натворили, надумали, десь вліво-вправо побігли. Він каже, не на це дивиться. Алілуя! Поводиться з нами, відплачує нам не за провини наші. Як часто ми реагуємо, да, на дії людей, коли зробили, сказали, ух ти такий сякий, що ж ти наробив, ну?
Алілуя.
А він каже, не відплачує за провинами, бо як високо небо стоїть над землею, така велика його милість до тих, хто боїться його. І порівняння для нас, щоб зрозуміло, як далеко схід від заходу. Такої точки, такої відстані не існує. В нього немає такого, щоб нас просто так бити за наші гріхи, просто сваритись, в пам'яті якесь зло на нас тримати, бо ми багато грішимо і каємось і знов грішимо. Він каже, я віддалив це, як схід від западу. І він віддалив наші провини всі. Порівняє, каже, подумайте, як батько дітей, так Господь жалівся над тими, хто боїться Його. Бо Він знає наше творіння, бо ми, Він знає, що в нас всередині, хто ми такі, бо Він творив нас. А ми все думаємо, що ми якісь унікальні, щось Богу показати, <laughs> сказати. Пам'ятає, хто така людина. Ми порох, людина, як трава, дні його, немов цвіт польовий. Цвіте, вітер прийде і немає його. Ви коли-небудь рвали в полях квіточки гарні, бускові, різні там. Ти його зірвав, додому не привезеш, він уже засохне. Він каже, порівняйте от оце, ви як квіт польовий, життя ваше, таке швидкоплинне, таке воно коротке. І каже, він розуміє це. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його. Правда над синами Його, що заповіта додержують, щоб пам'ятати накази Його і виконувати. Алілуя!
Алілуя!
Алілуя! Слава Богу!
Слава Богу.
Ми підходити зараз будемо до стола Господнього, вечері Господньої. З яким серцем ми підійдемо? А для того, щоб підійти з правильним, ну, перше, ми повинні розуміти ці відносини щоденні. І головне, розуміти, хто я є. Ми всі це розуміємо, хто ми є. Ми знаємо, хто ми є. Абсолютно. Але чи дійсно ти про це говориш йому? Чи Амінь. Амінь.